Без кухонного змішувача точно не обійдеться жодна кухня. Кількість кухонь в нашій країні вимірюється мільйонами. І відповідно, кількість змішувачів, які продаються щорічно, дуже і дуже вагома. І як результат, за цю частину ринку борються різноманітні виробники. Від супербюджетних до суперпреміальних. В більшості випадків покупці не задумуються над вибором змішувача і обирають по принципу прийнятної для них ціни. Тобто хтось купує змішувач за тисячу гривень, для нього це нормально, а хтось за десять, для нього теж це нормально. Але ж вони чимось відрізняються, ці змішувачі. Як обрати змішувач, які бувають конструкції і для кого саме та конструкція передбачена, з яких матеріалів виготовляється змішувачі та на які особливості конструкції слід звернути увагу, я розповім в наступні кілька хвилин. Моє ім'я Роман Михалецький і ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим як дивитись, перевірте, чи ви підписались на канал. Якщо ні, це можна зробити, клікнувши на піктограмку в правому нижньому кутку або під цим відео. Якщо відео буде корисним для вас, обов'язково поставте йому лайк, оскільки тільки так ви допоможете розвивати український сегмент YouTube, а іншим людям побачити це відео, яке може бути їм корисним. Наприкінці я дам кілька важливих порад, про які вам не скажуть в жодному магазині. Додивіться до кінця або використовуйте навігацію. Я би розпочав з матеріалів. На мою думку, це дуже важливо. Матеріал – це як основа. Конструкції можуть бути різними, але матеріалів не так багато. Якщо вас цікавлять інші аспекти вибору, відео поділено на розділи, а в описі є тайм-код і можна швидко перейти в той чи інший розділ. На сьогоднішній день мені відомо про п'ять основних матеріалів, з яких виготовляються змішувачі. Це латунь, нержавіюча сталь, силумін, цамак і пластик. Якщо вам відомі інші матеріали, з яких роблять змішувачі, пишіть в коментарях до цього відео. Розпочну з латуні. Це сплав міді, цинку і додаткових матеріалів. Частка міді при цьому складає близько шістдесят відсотків, цинку близько тридцять шість відсотків. Інше – все домішки, які потрібні для надання сплаву тих чи інших характеристик. Латунь чудово піддається обробці, вона стійка до корозії, міцна, але пластична.
Тому переважну кількість змішувачів виготовлено саме з латуні. Проте латунь матеріал не дешевий. Мідь, яка складає більше половини маси, коштує близько семи доларів за кілограм тільки на брухті. А уявіть собі, скільки вона коштує у виробі, якщо, щоб її переплавити, потрібна величезна кількість енергії. Тому змішувач, виготовлений з латуні, ну, не може бути надто вже дешевим. Якщо вам пропонують змішувач за невеликі гроші і переконують, що він латунний, ну, думаю, варто перевірити слова продавця. Досить часто виробники з Піднебесної використовують такий трюк. Вони беруть латунь з високим рівнем свинцю. Свинець робить матеріал важчим. І цю підвищену масу часто видають за оманливу якість. Тому якщо основний аргумент, який ви чуєте від продавця, от візьміть в руки, подивіться, який він важкий, е, ну, теж варто задуматись. Така економія може коштувати вам здоров'я, адже важкі метали не можуть контактувати з питною водою. Це заборонено. Найкращий варіант – це обирати змішувач відомої європейської фірми. Вони проходять складну сертифікацію і не можуть використовувати шкідливі матеріали. Латунь практично ніколи не продається в необробленому вигляді. Для того, щоб їй надати необхідного кольору, її фарбують. Про методи фарбування я розповім трохи пізніше. Другий матеріал – нержавіюча сталь. На мою думку, найкращий матеріал для виготовлення змішувача. Ну, по-перше, його не потрібно фарбувати. По-друге, в разі подряпин він відновлюється поліровкою. По-третє, нержавіюча сталь – один з найбільш стійких до корозії матеріалів. А корозія – це ворог номер один для змішувачів. Гігієна теж на висоті. Недарма в ресторанному бізнесі і в сфері громадського харчування практично все, що контактує з продуктами харчування, повинно бути виготовлено саме з нержавіючої сталі. Ну і не слід забувати про такий шляхетний вигляд нержавійки. Дизайн змішувача з нержавіючої сталі універсальний і підходить під практично будь-яку мийку. Силумін – один з найдешевших матеріалів. Це сплав алюмінія з кремнієм. Він дешевий і легкий. На цьому його переваги закінчуються. Далі тільки недоліки. Він крихкий. Випадковий удар по змішувачу може його зламати. Якщо перетягнути шланги чи картридж, є ризик, що різьба з часом зруйнується. Також частими є випадки наскрізної корозії, коли змішувач починає протікати тоненькою цівкою і непомітно заливати кухню. Такі змішувачі часто ставлять як тимчасові, поки в кухні йде ремонт, для того, щоб не зіпсувати основний змішувач. Я категорично не рекомендую купувати змішувач силуміну для постійного використання. Zamak.
Цей матеріал використовується відносно нечасно, проте я бачив кілька разів, що змішувачі виготовляються з цього матеріалу. Zamak – це сплив цинку, алюмінію, магнію і міді. Його використовують для елементів змішувача, які не контактують з питною водою. Це ручки, елементи кріплення, корпус і тому подібне. Потрапляли також до уваги і змішувачі, які повністю були виготовлені з цамаку, проте досить рідко. Тому я згадую про цей матеріал, ну, швидше з довідковою метою. Проте, щоб ви знали, що таке існує. Боятись цього не слід, оскільки змішувач, який я тримав в руках, мав сертифікат Д Ф В Г. Це найбільший сертифікаційний орган Європи, що займається водою і газом. Це дуже серйозний сертифікат. Якщо він є, змішувач пройшов дуже серйозне випробування. І ще один матеріал, який я побачив нещодавно, це пластик. Я бачив в своєму житті пластиковий змішувач, коли відвідував завод з виробництва в Італії. Але він був роздрукований на три де принтері. Його використовували, щоб отримати масово-габаритну модель майбутнього виробу. Ну, але пройшло багато часу. І хтось з виробників таки, напевно, навчився друкувати змішувачі на три де принтері. Я не маю достатньо даних про цей матеріал, тому рекомендував би обходити його стороною, принаймні поки що. Якщо з часом на такий матеріал перейдуть серйозні світові виробники, то я розгляну його, а поки ігноруємо. Тепер про конструкцію. Це також дуже важливо. Давайте розглянемо кілька моделей. Це корпус змішувача. Всередині знаходиться картридж. Це такий елемент, який регулює подачу води. Це ручка, це вилив. Часто його називають гусак, носик, трубка, проте я за те, щоб речі називати професійно. До речі, в мене на каналі є відео, де я розбирав змішувач, тому якщо цікаво, переходьте за посиланням вгорі. Також залишу посилання в описі до цього відео. Отже, це вилив. Корпус і вилив – це основа будь-якого змішувача. Звісно, є моделі, які не обертаються, і корпус з виливом – це як одна деталь. Але я не беру до уваги такі конструкції, оскільки не вважаю це кухонним змішувачем в принципі. За конструкцією змішувачі поділяються на три основні типи. Це невитяжні, з витяжним виливом і з гнучким виливом. Невитяжний – це найпростіший і найдешевший змішувач. Його вилив обертається навколо корпусу. Він може обертатись від дев'яноста до трьохсот шістдесяти градусів, все залежить від конструкції. Якщо змішувач розміщений біля стіни, обертання на триста шістдесят вам точно не потрібне, ста вісімдесяти достатньо. Але якщо змішувач ставлять збоку або кухня острівна, то зверніть увагу на цей момент. Можливо, змішувач, який обертається на триста шістдесят, дуже і дуже полегшить вам життя. Я рекомендую встановлювати невитяжний змішувач в мийку чашею до сорока сантиметрів. Якщо чаша більша, варто звернути увагу на витяжну модель. Змішувач з витяжним виливом має можливість збільшити радіус дії, завдяки тому, що вилив має шланг і може висуватися.
Це значно полегшує миття посуду, продуктів чи інших предметів в мийці. Наприклад, алюмінієві фільтри витяжки. У мене є відео на каналі, де я показую, як правильно мити фільтри, і там чудово видно, як витяжний вилив полегшує їх миття. Подивіться за посиланням в описі. Витяжний вилив дозволяє дістати найвіддаленіших частин мийки. Він дозволяє набрати воду в посуд, який знаходиться не в мийці, а на стільниці. Також набагато зручніше працювати з аксесуарами. Деякі моделі мають функцію душу. Звісно, це не безкоштовно. Все має свою ціну. Проте душ допомагає змити більшу площу одночасно, а також завдяки вищому тиску відмивати стійкі забруднення значно і значно простіше. До речі, звертаю вашу увагу, що багато відомих європейських виробників використовують лійки, виготовлені з пластику. В даному випадку це вже стало, ну, практично нормою. І основна причина в тому, що коли ви витягуєте вилив, і він буде зроблений з металу, він може дуже сильно нагрітись і обпекти руку. Пластик значно гірше нагрівається, тому дозволяє безпечно і комфортно працювати з лійкою. Лійка фарбується в колір корпусу, і багато хто навіть не підозрює, тому якщо почуєте, що лійка пластикова, не слід цього боятись. Я рекомендую обирати змішувач з витяжним виливом, якщо у вас чаша мийки більше сорока-сорока п'яти сантиметрів, або якщо мийка має більше ніж одну чашу. На що слід звернути увагу, це на матеріал шлангу. Він повинен бути надійним. Переважно зараз шланги мають синтетичний захист. Рідше зустрічається металевий, він більш шумний. Мало хто з сантехніків чи архітекторів чи дизайнерів кухонь вам це скаже, але запам'ятайте. Якщо ви ставите змішувач з витяжним виливом, місце під мийкою повинно бути вільним, бо шланг має вантаж і він буде опускатися під вагою цього вантажу. Якщо під змішувачем будуть шланги, сифон мийки чи ще щось, воно буде заважати і шланг може застрягати. Ще один тип виливу – це гнучкий вилив. Інколи його називають напівпрофесійним. Звертаю вашу увагу. Напівпрофесійний він не тому, що може працювати в промислових масштабах чи в ресторанному бізнесі, а тому, що має конструкцію, схожу на професійну. Маркетинг, нічого не поробиш. Такі змішувачі мають такі ж переваги, як і витяжні моделі, але позбавлені недоліків, пов'язаних зі шлангом під мийкою. Я про це розповідав. Переважна більшість моделей з гнучким виливом мають функцію душу. Це як стандарт для них. На що звертайте особливу увагу, це якість шлангу. Не беріть відверто дешеві змішувачі, оскільки полімер, з якого він зроблений, з часом може потріскатись. Шланг повинен бути еластичним і в міру жорстким. Надто жорсткий зламається, надто м'який деформується під дією гравітації. На що рекомендую звернути увагу, це наявність магніту. Якщо є магніт, він допоможе лійці триматись.
Якщо магніту немає, тут будуть механічні утримувачі, а вони з часом можуть витертись. Я рекомендую встановлювати такі змішувачі на гранітні мийки або на стільницю. Не ставте такий змішувач на сталеву мийку, бо він буде її прогинати, і з цим практично нічого не зробиш. Мийки з нержавійки прогинаються від масивних важких змішувачів. Зверніть на це увагу під час вибору. Ще один момент. Це розташування ручки управління. Я зараз не буду говорити про двоважільні змішувачі, бо їх дуже мало. Я розкажу, на що слід звернути увагу під час вибору розміщення ручки. Дивіться, ручка може бути збоку або згори. В більшості випадків це обумовлено звичками і уподобаннями. Наприклад, якщо ви лівша, чи то правильно сказати шульга, то вмикати воду правою рукою вам буде незручно. Тому варіант з бічним важелем не зовсім ваш. Верхній важіль можна відкривати долоною або передпліччям, якщо руки, наприклад, зайняті чи брудні. Ручка зміщається праворуч і ліворуч, змінюючи температуру води, а вгору і вниз відкриває і закриває. Але тут є кілька обмежень. По-перше, не буває змішувачів з гнучким виливом і ручкою вгорі. Це нелогічно. Висувні бувають, ось цей, наприклад. По-друге, такі змішувачі обмежені в габаритах. Їх практично завжди роблять невисокими. Це знову ж таки пов'язано із зручністю. Якщо висота стільниці вісімдесят п'ять сантиметрів плюс змішувач більше тридцяти, то це вже метр п'ятнадцять від підлоги. Для дітей це високо. А про змішувач висотою сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів і вище навіть мова не йде. Тоді важіль буде на висоті метр тридцять від підлоги. Для багатьох людей це на рівні грудей. Погодьтеся, не дуже виглядає такий змішувач. Оскільки є обмеження по габаритам, я рекомендую такі змішувачі на мийки, які монтуються під стільницю. Тоді глибини чаші плюс стільниця буде достатньо і виглядатиме такий змішувач елегантно. Левова доля змішувачів мають важіль збоку, праворуч. Тобто, якщо ви лівша, подумайте добре. Інколи такі змішувачі монтують ручкою вперед, хоча я, наприклад, цього не розумію, який в цьому сенс. Таким чином, щоб відкрити воду, потрібно оминати потік води. Плюс до того, зараз багато моделей мають відкривання вперед. І якщо ручку поміняти, то відкривання буде таким: центральне положення – холодна вода і нижнє положення гаряча, і якесь там проміжне змішана. Є ще моделі, які відкриваються сорок п'ять на сорок п'ять градусів, тобто в обидві сторони, але їх все менше. Змішувачі ставлять близько до стіни, і якщо ручка відхиляється назад, вона може впиратись в стіну. Звертайте на це увагу.
Резюме. Розміщення ручки праворуч – найбільш розповсюджена конструкція. Купуючи такий змішувач, зверніть увагу на те, де він буде встановлений і як відкривається ручка. Чи не заважатиме їй щось, і чи зручно буде вам нею управляти. Я не рекомендую встановлювати змішувач так, щоб ручка була по центру. Це, звісно, справа смаку. Але це незручно. Якщо у вас є інша думка чи аргумент, пишіть в коментарях. Тепер щодо картриджів. Це елемент, який вмикає, вимикає, змішує, регулює потік води. Виглядає він ось так. Є багато виробників. Є відомі світові бренди, такі як, наприклад, Kerox чи Sandal. Є такі, що не мають жодного маркування, я їх називаю no name, безіменні. В принципі, всі вони мають право на життя. На життя. Головне, за чим необхідно слідкувати, це матеріал дисків. Диски повинні бути керамічні. Крапка. Якщо картридж має полімерні диски, тікайте від нього, він потече і швидко. Півроку рік і ремонт. Картриджі бувають різні по діаметру, пропускній здатності, але це окрема і складна тема для розмови. Що вам потрібно знати, це те, що бажано, щоб картридж був відомого виробника. Оскільки виробники змішувачів, як правило, не є виробниками картриджів, і вони їх купують. Картридж повинен бути керамічний. А діаметр – це вже не важливо. Раніше радили великі картриджі діаметром тридцять п'ять сорок міліметрів, бо потік води більший. Зараз європейський стандарт обмежує потік води змішувачів до дванадцяти літрів на хвилину. А знаєте, чому дванадцять літрів? <laughs> Якщо так, пишіть в коментарях. Якщо ні, додивіться відео до кінця, я скажу. Отже, купуючи змішувач, подивіться, який потік води він може дати. Тоді прийдіть додому і наберіть воду на час. Скільки літрів за хвилину дає ваш теперішній змішувач. І порівняйте з новим. Так ви будете розуміти, на що розраховувати. Але економія води – це ціль номер один в Європі. Тому потік води в вісім-дев'ять літрів цілком нормальний для сучасного європейського виробника. Аератор. Здавалось би, незначна деталь, але вона теж важлива. Найбільш відомий виробник аераторів – компанія Neoperl. Вони бувають приховані, відкриті, сіткою, стільникові, пластикові, гумові, різноманітні. На що звертайте увагу? По-перше, пам'ятайте, ідеального аератора не існує. Гумовий хороший тим, що з нього легко знімаються вапняні відкладення, але він рветься і його потрібно міняти. Пластиковий довговічний, але на ньому накопичується кальцій, його треба чистити. Як чиститься аератор від вапняних відкладень? Просто візьміть кілька пакетів лимонної кислоти, розчиніть у воді і доведіть до кипіння. Покладіть в окріп аератор на кілька хвилин. Кислота розчинить камер, камінь і аератор буде як новий. Звертаю увагу, часто в комплекті зі змішувачем постачається ось такий або подібний ключик.
Він потрібен для викручування аератору. Його залишають в коробці і часто гублять або викидають, а новий купити іноді просто нереально. Ловіть пораду. Закріпіть ключ за допомогою гумки до шлангу. Так він не загубиться. Тепер про покриття. Це найболючіша тема. Є маса скарг, невдоволень, маса розчарувань. Запам'ятовуйте, найкраще покриття – це відсутнє покриття. Його не зітреш, не подряпаєш, не відіб'єш, бо його немає. Тому в плані надійності найкращий вибір – це змішувач з нержавіючої сталі. Не пофарбований чи полакований в колір нержавійки, а саме з масиву нержавіючої сталі. Всі інші типи покриттів змиваються, стираються, дряпаються, відбиваються, відколюються, відстають. Звичайно, що з часом, через агресивні мийні засоби, через механічний вплив, через випадкові удари чи інші фактори. Якщо ви обрали змішувач не з нержавійки, ловіть поради. Перше. Найкраще покриття для змішувача – це хром. Хром наноситься гальванічним методом. Деталь занурюють у спеціальну ванну, підводять високу напругу і деталь покривається тонким шаром хрому. Хром міцний, він дуже міцний, але не вічний. три, п'ять, сім років – це його ресурс. Потім він може стиратись і проявиться жовтуватий відтінок латуні. Особливо на ручках, гострих частинах і елементах, які найчастіше взаємодіють. Боятись цього не слід, але панікувати, якщо з вами таке сталося, теж не потрібно. При бажанні можна замовити нову ручку і замінити, ну або новий змішувач, звісно. Все залежить від маси факторів. В мене, наприклад, був змішувач, який ну, років вісім, напевно, пропрацював і хром ніде не витерся. Тому все залежить від конструкції, від ціни виробу і від експлуатації. Не чекайте від змішувача за сто євро і менше, що він буде вічний, який би логотип на ньому не був. В зоні ризику ручки, краї виливу, місця стику, тут хром найтонший і найбільший ризик механічного стирання. Тому обережно з цим. Недоліком хрому є те, що він з часом покривається мікроподряпинами і втрачає вигляд нового. Але побутова хімія відновлює хром досить непогано. Всі мікроподряпини можна заполірувати. Друга порада – обирайте пі ві ді покриття. пі ві ді – це Physical Vapor Deposition, це дослівно перекладається як фізичне парове осадження. Це означає, що на поверхню нержавіючої сталі нанесений шар іншого металу. пі ві ді дуже стійке покриття, його важко стерти чи пошкодити. Але основним недоліком є те, що наносять пі ві ді тільки на нержавіючу сталь, ну практично, бо на латуні, ну, воно не тримається. Також дуже обмежена кольорова гама, це три-чотири кольори: мідь, золото, чорний, там, можливо, чорний матовий. Наприклад, білого пі ві ді в природі не існує.
Ціна такого змішувача не може бути меншою, ну, десь орієнтовно від трьохсот євро. Якщо дешевше, то це або не пі ві ді, ну, або сам змішувач ніякий. Ну, хоча, знову ж таки, теоретично можливі винятки. Електростатичне фарбування. Це найпопулярніше покриття, але в той же час найменш стійке. Особливо популярне, коли купують гранітну мийку. Такий змішувач може мати колір максимально наближений до кольору мийки, тому такі комплекти користуються найбільшою популярністю. Але є кілька нюансів. По-перше, фарба має критичну товщину. Якщо на виробництві дали трошки забагато, є ризик, що вона відпаде. Якщо надто мало, проступить латунь. Друге. Удар. Навіть ненавмисний удар сковорідкою чи каструлею може відколоти фарбу. І це не буде гарантійним випадком. Третє. Фарба так само витирається. два-три роки кути ручки чи виливу можуть витертись. Четверте. Засоби по догляду. Фарба не любить більшість засобів. Вони проникають через пори фарби, вступають в реакцію з латунню, і фарба відстає в цьому місці. І це не гарантійний випадок. Тому, якщо ви зупинили свій вибір на змішувачі, пофарбовану електростатичною фарбою, пам'ятайте, максимально обережне миття. Тільки нейтральні мийні засоби. Без тертя, без подряпання, без відтирання. Я не відмовляю вас. Просто запам'ятайте, є нюанси в експлуатації і в догляді за цими змішувачами. Краще дослухатись зараз на етапі вибору, ніж потім писати гнівні коментарі в інтернеті. І наостанок, кілька порад, які вам не дадуть в магазинах. По-перше, не беріть змішувач, де ручка викручується. Між різьбою потраплятиме вода, і з часом там назбирається кальцій та інші відкладення, які пошкодять покриття, і там почнеться корозія. Корозія – це неприємно. По-друге, ось така конструкція краща за таку. Звісно, виробникам простіше зробити так, бо можна використати одну базу і багато виливів, і мати різноманітні моделі. Але ось тут назбирується вода, яка стікає з виливу. Вона висихає, залишаються солі. Солі дряпають фарбу, і, повертаючи вилив, ви можете пошкодити покриття. Така конструкція значно краще. Вода не пошкодить сальники та гумові прокладки. Але така конструкція дорожча. Хочете надійний змішувач? Беріть гладку конструкцію. Третє. Дуже раджу купувати змішувач з ламінарним потоком. Це реально круто. Дуже круто. Пошукайте відео в мене на каналі і подивіться, як це виглядає.
Четверте. Обирайте картридж з функцією обмеження потоку води. Інколи вони мають проміжне положення і відкриваються наполовину. Такий простий крок зменшить розхід води, ну, орієнтовно відсотків на тридцять. А вода, ну, розумієте, дешевшати не буде. Тому подбайте про свої рахунки за воду вже сьогодні. П'яте. Завжди пам'ятайте, чудес не буває. Не може хороша річ коштувати дешево. Не купуйте змішувач, який коштує менше сімдесяти п'яти-вісімдесяти євро. Це може бути відвертий шлак. Навіть за сто євро змішувач буде, ну, хороший, але не супернадійний. Зрозумійте це. Це складний продукт. Від його якості залежить ваша безпека. Якщо у вас високий тиск в будинку і ви живете на, наприклад, високому поверсі, подумайте, а що може статись, якщо змішувач раптом потече? Не економте на цьому. Ну і наостанок скажу, чому потік змішувачів обмежений дванадцятьма літрами. Є ідеї? Окей, розкажу. Крило, злив, перелив мийки згідно стандарту повинні вільно пропускати потік води в дванадцять літрів за хвилину протягом двадцяти чотирьох годин. І відповідно цей стандарт обмежує потік води змішувачами тими самими дванадцятьма літрами на хвилину. Європа дбає про безпеку навіть в таких дрібницях. На цьому я прощаюсь з вами. Відео було довгим, складним. Але я вірю, воно допоможе зробити вам правильний вибір. Пишіть в коментарях, чи мої рекомендації допомогли вам. Якщо з чимось не погоджуєтесь, також пишіть в коментарях. Є питання? Пишіть в коментарях. З вами був Роман Михалецький. Гарного і спокійного вам дня. До нових зустрічей.